Що у мене є.
Всім привіт! Ви на каналі ем, Cameraman Titan Edit.
Володимир Лелек щомісяця витрачає більше половини своєї пенсії.
Сьогодні я вам покажу туторіал, як перейменувати моди із Майнкрафта в Zip, е, в mcpaddon і замість Зіпа.
Крім лелек, на господарстві Олени Ковальчук завелась собака та п'ятеро котів. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.
У кожних є такі проблеми, типу як у Goji. Типу ви хочете скачати оцей мод на Goji Draw, е, ви хочете перейти на ссылку, а типу вам е, вас хочуть обманути.
На цьому у мене все. Тож я прощаюся з вами до завтра. Прошу берегти себе і, попри все, вірити в Україну. Добраніч.
Ні, дивіться, щоб скачати, треба заходимо по ссылочці.
Підпишись на наш канал у WhatsApp.
Заходимо по ссылочці і чекаємо загрузочку. <clears throat> І ждемо, і ждемо, поки підклю... І поки що ждемо, поки включиться. Get link нажимаємо.
Вашій увазі спортивна картина доби від команди Суспільне спорт.
Skip. Скіпаємо це все.
Юлія Папенко та Юлія Порпліт працюють у нас у студії.
Skip, skip. Skip, skip. Надо все це скіпать.
Дякую, що ви з нами.
І, ні, ми нічого не трогаємо, ждемо, поки оце Exit Options включиться.
Ну і розпочнемо сьогодні із футболу. Півзахисник київського «Динамо» Андрій Ярмоленко анонсував, що сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість стане останнім у його
Будь ла- е, дивіться, о, все, Get Siren Head Addon. Thanks you.
Собі розв'язують руки для отримання ядерної зброї, можливо, а що вони всі будуть іранська авіація.
Open. І типу ми чекаємо. The Walking Siren Head нажимаємо.
Але ж в інформаційному полі бачили, які ходили цікаві речі, що от, от, можливо, там землетрус якийсь був, але
Е, нажимаємо. І все, е, ви типу хочете вже скачати. Ну, не та, нічого не просто годиться. Ви, ви заходите.
чи ще щось А потім був якийсь землетрус в Україні і теж написали.
Ви заходите е, в файлик, а вас перекидує на zip.
Ну, тому це, це інформаційна, просто інформаційна психологічна складова.
І щоб це перейменувати, треба на, нажати на оце The Walking Siren Head at Goji Draw mcpaddon точка zip.
Тому призупинення співпраці з МАГАТЕ. Це те ж саме. Ну, наприклад, той же Меджліс Ірану прийняв рішення про блокування Ормузької протоки.
Дивіться. Нажима... Я все вам покажу.
Да, він не остаточно прийняв, але дав на остаточне рішення Вищої ради національної юстиції Ірану.
Дивіться. Нажимаємо. Ой. Наж... е, нажимаємо на галочку.
І ніхто не заблокував, і слава Богу, ніхто така короткочасна, але трапилася.
Rename нажимаємо. І е, перемикаємо на zip. Перемикаємо на mcpaddon.
Ціну підвищили ціну нафту і газу.
Все. І заходимо.
Переходимо таким образом до таким чином до питання, чим цей конфлікт, ця війна вигідна або не.
Все. Не забувайте підписуватися. А з вами я був Супербрейд. Всім па-па.